Всім вітання! Мене звати Наталя і моя родина із незламного міста Запоріжжя. Мої діти навчаються у Запорізькій гімназії номер 49. Моя родина намагається дотримуватись правил здорового харчування.
Мене звати Поліна. Я займаюся танцями та гандболом. Мені треба правильно харчуватися.
Мене звати Василь. Я люблю грати у футбол. Мені треба здорове харчування.
Мене звати Катя. Я займаюся гандболом та я теж підтримую правильне харчування.
Для дітей дуже важливо корисне, повноцінне та здорове харчування. Здорове харчування – це легко. Сьогодні в нашій родині ми готуємо гречану кашу та курку. Гречана каша є найкориснішою для дітей. Вона є лідером за вмістом антиоксидантів серед круп. В гречаній каші є багато мікроелементів, таких як залізо, магній, фосфор та вітаміни А, С і Е. В курячому м'ясі багато різних мінералів. А також в нашій родині є улюблений салат. Він дуже поживний і корисний. Він складається із зелені, помідорів чері, огірки, сир м'який, яєць перепілиних. І все це буде заправлятися оливковою олією. А цей салат мені допоможуть нарізати мої помічники – діти.
А зараз ріжемо зелень. Зелень містить вітаміни, мікроелементи, клітковину та фолієву кислоту та магній.
А я ріжу помідори чері та огірки. Помідори чері є джерелом вітамінів та мінералів.
А я допомагаю різати яйця, вони містять вітаміни В12 та білок.
Бажаємо всім здоров'я та правильно харчуватися!